Друзі, вітаю вас на каналі Як варити печи. Сьогодні я хочу вам показати, як я готую борщову заправку. Це дуже зручно, особливо взимку. Отож, для приготування борщової заправки візьміть один кілограм помідорів, один кілограм буряків, один кілограм перцю, один кілограм моркви, один кілограм цибулі, одну селеру та гострий перчик. Налийте у посудину олію, додайте цибульку, моркву і тушіть так до легкої скоринки золотавої. Олії двісті п'ятдесят мілілітрів. Коли морква і цибулька протушкуються, те приблизно десь за п'ятнадцять хвилин, вилийте ту масу, яку ви змололи на м'ясорубці. І проваріть всі овочі десь протягом сорока п'яти хвилин. Додайте до цієї маси сто грамів цукру, три столові ложки солі і решту олії. За цей час зваріть буряк до готовності, зніміть з нього шкірку і натріть на терці. Натертий буряк полийте оцтом і додайте до загальної маси. Доведіть до кипіння, приблизно проварюючи хвилин п'ять-сім, і розкладіться у стерильні банки. Смачного!